Українських збройних формувань, мужності та героїзму захисників незалежності, військових традицій і звитяг українського народу та сприяння зміні.
Благословен Бог наш, завжди, повсякчас і на віки віків.
Думаю, що ми, як люди віруючі і християни, нам повинно не бракувати сміливості називати в цьому світі речі своїми іменами, називати ворога ворогом, терориста терористом, в якого немає почуття любові, немає почуття справедливості. І ми, як християни, вже від дві тисячі чотирнадцятого року повинні собі усвідомлювати певні речі і е, проголошувати про те, що це наша країна, і в цій країні ми маємо бути господарями і будувати її на моральних та християнських цінностях. Шкода, що сьогодні ми всі тут збираємося, тільки ті найчастіше, які мають відношення до тих чоловіків, які споглядають на нас з неба, тому що блаженні ті миротворці і передусім блаженні ті, хто поклав своє життя заради любові до друзів, до нас з вами. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай відпочивають у мирі вічному. Амінь. Нехай вас благословить, оберігає всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.